Всім привіт! Зараз дев'ята година ранку. Побував я вже на затоці, там льоду немає, але рівень води дуже низький. Постійно йдуть зачепи і клює окунь, але дуже дрібний. Я там декілька штук впіймав невеликих, вирішив ловити на руслі. Ось зараз переїхав на русло, теж щойно впіймав одного окуня на рівномірній проводці. Ух ти, друзі. На рівномірній проводці, ви бачили? Схватив такий непоганий окунь. Перейшов я, коротше, із затоки на русло, тому що там і людей багато, і карчі постійно зачіпляюсь. І ось перший окунь клюнув на самому руслі. Були також клювання холості, а от нарешті цей взяв. На рівномірки, на Easy Shiner на чотирьох грамах. Отакий. Додому. Починається вітер, передавали після обіду дощ, не знаю, чи він буде. Вода мутна і рівень води низький, дуже низький. Коротше, буду намагатися щось піймати, побачимо, що з цього вийде сьогодні. Це якесь клювання щойно було. Удар, але ж сход. Я не зрозумів, то щука, окунь. Так, приманка стягнута, але на місці. Якийсь корч підчепив. Да, корч. Невелику гілку. А ну, відчіпляйся, давай. О. Відчепилась приманка. Ах, ви бачили? Чіткий удар і зразу ісход. Моментально.
Ух ти! І сход. Фух. Класний удар. Оце удар був. Але, на жаль, холосте клювання. Тут окуні вилітають аж прям до ніг. У мене вже тут клювань десь вісім було. Я їх в окулярах бачу, але впіймати не можу. Я вже і змінив і приманку, але все рівно. Опа, підплив, підплив, зажуве, зажуве. Єсть. Прямо на очах зажував. Такий. На черв'ячка, не знаю, що за фірма. Але, бачите, з пащі торчить. Ось такий невеликий, але там більші виходили за приманкою. Опа! Єсть. Коротше, окуні не клюють на підбросах, а там на звичайній джиговій проводці, а коли веду приманку рівномірно, з невеликими паузами, остається клювання. Риба невелика, але хоч якось клює. Поки що так. Додому підростать. А такий Easy Shiner двохдюймовий. І груз три грама. Клювання. Ох, який! Фух, я в окулярах побачив. Ото нормальний окунь. Фух. Він там прям під корчом стоїть. Чи вони, чи він зараз ще кину. Оце удар, оце так удар. І рибу, звісно, я побачив. Пузо. Немаленьке. Так, ідемо далі. Тут не хоче більше. Ух ти, оце удар. А це щука. Аби ж не тільки не з приманку мені не відбило. Бо ці малі вони постійно відбивають.
Хопа. Отака, бачите, кидаю на окуня, але завжди попадається і щука. Зараз я її відпущу. Клюнула на Crazy Flapper два і чотири дюйма, офсетний гачок і груз три грама. Це пливи додому. Рівень води в річці Псел, принаймні там, де я ловлю, дуже і дуже низький. І вода падає і падає все більше і більше. Не знаю, що літом буде. Але і зараз води майже немає. Як це, що вона мені не відбила флюрокарбон? У мене нуль шістнадцять стоїть, досить тоненький. Повезло. Єсть щука чи що? А! Знову щука, друзі. А, куди, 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 куди? І знову вона на Polaris. Чикс, чикс, чикс. Так, до флюрокарбона таке як не дістає. О, вона вся порізана, хтось її вже хотів з'їсти. Получається. Ух, яка таке мале, таке сильне. Так, вона була в пащі в більш великої риби. Ось у неї від зубів. Ось від зубів. О, тут, коротше, її чуть не перебила більше щука напополам, але якось вона все-таки втекла. Ось Поларис в пащі двохдюймовий. Зараз відпущу. Добре, що хоч зрізів поки що немає. Додому. Ось така приманка. На неї і клюнув щукин син. Клювання було. Знову. Десь там окунь стоїть. Невеликий, походу. Як ви бачите, поки що не вдається знайти там стаю окуня і з однієї точки половить. Такого поки ще не трапилось, але ще до вечора часу багато, можливо, вдасться знайти десь активного окуня.
Знову клювання прямо ось тут десь. Десь дрібні окуні стоять. Прямо в березі. Бачите, як швидко пролетів час, вже і обід. Бачите, ненадовго вийшло і сонце, і навіть тільки найшов дощ. Головне, щоб сильного дощу не було, але ж я дивлюсь, там хмари такі сунуть, що можливо і буде дощ сильний. Є, і сход, та ну блін. Що ж вони сходять сьогодні? <clears throat> Скільки вже риб сьогодні зійшло? І єсть, мабуть, щука, блін. Щука все-таки. О! Аби не перекусила тільки. З краєчку взяла, яка умнічка. Куди, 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 куди? Ах, в карчі. Не охоть. Вся в піявках, але взяла. Така грязна стала, тому що брикається сильно. Взяла класно. Трохи її вимив. Це сама більша за сьогодні. Це вже третя щука, хоча, звісно, щуку я й не ловлю. Намагаюсь ловити окуня. Так, щось, щось взяло серед корчів і завело за, за них же. Он, бачите, як дергається вершинка спінінга. Щука може бути, а може і окунь. Але, бачите, все, мабуть, вона зійшла. Я навіть не почув клювання, але в окулярах бачив щойно рибу, як там ходить на сторони, та все зійшла, а приманка в карчі залишилась більш всього, що. Блін. Да. А ні. О, вийшла, вийшла, вийшла. Щучка. О, все, зайшла знову в корч. Це вже, мабуть, все. Сюди я її не витягну, там нуль шістнадцять.
Флюрокарбон, а ось я бачу, приманка зачепилась. Щука зійшла, а приманка зачеплена. Блін, приманку бачу. О, відчепив. Ура! Ну, щуку ви бачили. Щука зійшла. Добре, що хоч не обірвала снасті. А це зараз, де я стою, тут повинна бути вода скрізь. А ці всі карчі були під водою. А зараз взагалі, бачите, як оміліла річка. Жорстко просто. Камера розрядилась, вимикається, що такий удар був прямо тут, пішла щука в сторону. Саме більше за сьогодні, але зійшла. Чомусь, хоча я її засік нормально. Так, таке як окунь клює. Покинув приманку. Знову, друзі, було клювання там в тій же точці, де і попередня щука зійшла. Не знаю, то щука чи окунь був, але клювання сталося. Ох ти! Ви це бачили? Вона промазала. Вийшла із води, отак пузо я побачив. Отут прям стоїть. Щойно я там ось стояв два метри від неї, ловив рибу, я навіть в окулярах її не бачив. Можливо, вона тільки підплила. Зріз. Ви бачили, зрізала. Фух. Ось вам і зріз. Жесть. А ось і дощові хмари прийшли. Мабуть, все-таки я попаду під дощ. Не хотілося б, але ж нічого не поробиш. Окунь. Окунь, окунь, диви, який непоганий. Окунь, друзі, оце гарний окунь, пузатий. Ух, як риє землю собою. Це пузатий ікряний, ті якісь такі не пузаті були. А це пузата. Дивіться. Просто пузатий. На пасивного рачка. Від ем п'ять Craft. Знову а, сход чи що? Да, зійшов, було клювання. Теж окунь. Але треба було почекати трішки, що він з'їв приманку, тоді все вийшло. На дворі різко потемніло, в окулярах аж темно стало. Мабуть, скоро все-таки піде дощ.
Та що, якщо буде такий дощ іти аж до самого вечора чи до ночі, то я промокну за годину. Тільки що чую, на протилежній стороні там ліс, і хтось біжить, тріщать гілки, коротше, і в мою сторону. Біжить, біжить, коли дивлюся, пробігає кабан. Один, коли чую, за ним ще тріщать гілки, ще такий самий, такі два великих кабана. Може, їх там більше бігло, але я побачив двох. Щойно провожу прямо в березі приманочку, тух-тух-тух, пару раз дригнувся окунь і все-таки зійшов. Коротше, стоїть ось щука, вона нікуди не тікає, але ж мене бачить і приманку вже вона ніяк не схватить. До речі, в будь-який момент в мене може сісти камера і все, тому що в мене повністю сів повербанк, а запасного немає з собою. Ух ти, щука! Підсіла, аби ж не зрізала ще. А ну іди сюди. Отака клюнула. Клас. Щуки невеликі, звісно, але ж і приманки в мене невеликого розміру, та й великі не потрібно, адже флюрокарбон тонкий. Я її не зупиню біля коряг цю щуку, ну, нормального розміру. Також зріз може бути і обрив просто так. Із-за того, що тонкий флюрокарбон. Зараз відпускаємо.
А от і почався досить сильний дощ. Добре, що позаду мене було таке укриття. Зараз підожду, можливо, він буде менший. Тому що в мене з собою курточки нема, буду я мокрий досить швидко.
Щойно під протилежною стороною стався контакт, доки включав камеру, окунь покинув приманку. Так, друзі, вимкнута камера була, коротше, знову зріз. Щойно був удар, і черв'як щука знесла.
З хвилини на хвилину в мене сяде камера, тому що павербанк сів давно, а батарея вже зараз сідає. Як ви бачили, вдалося піймати невеликих щук і окунів. Були сходи і холості клювання, також зрізи. Все, збираю снасті, прямую додому, а ви обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!